Епоха піратських Windowsів уже закінчилася. Microsoft прибрала можливість активувати Windows 11 через KMS-активатор, і тепер ти не зможеш цього зробити. Нагадаю, що KMS-активатор працював таким чином, що він підключався до серверів, які були якраз таки через корпоративні системи активації, і за допомогою фейкових там ось цих підключень він активував Windows в звичайному режимі. Зараз Microsoft прибрала цю можливість, і люди в коментах пишуть, що епоха вже пройшла, і тепер ти або мусиш купляти ключі на 11 Windows, або жити з цим на екрані справа Activated Windows. Хоча, знаючи наших людей, я не здивуюся, якщо через тиждень там з'явиться якась нова фіча, нова якась штучка, яка буде допомагати активувати Windows безкоштовно. Так що пиши у коментах, в тебе легальна вінда, чи ти користувався активаторами, чи, можливо, ти живеш із Activated Windows справа внизу. Цікаво буде почитати. Ну і підписуйся на канал.